Давай подивимося, яким цей тиждень буде саме для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». В чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях? Знаєш, так ти намагаєшся боротися. Боротися з усім, з тим, що відбувається навколо, з оточуючими, з собою. Дуже багато енергії боротьби. І ти так наче себе дуже впевнено відчуваєш, але постійно все одно борешся і намагаєшся бути справедливою, чесною людиною, приймати рішення дуже такі виважені. Але це не дає тобі спокою. Яким цей тиждень буде для тебе, так? Ну, дуже таким активним, дуже багато думок, дуже багато ідей, дуже багато дій на цьому тижні ти можеш намагатися втілити, так, в життя якісь свої плани. І, до речі, знаєш, така активність підвищена, тобто коли хочеться багато максимально зробити. Але не все можна захопити і робити, і максимально на собі тягти. Дуже багато чого хочеш та можеш отримати форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації, які тебе можуть розчарувати у реалізації деяких ідей і справ. Знаєш, як то кажуть, всьому свій час, і не всі ті речі, які ти зараз хочеш, можливо прямо зараз реалізувати. Дай собі час, не поспішай. Це головне правило. Будуть моменти на цьому тижні, які тебе можуть розчарувати, не задовольнити. І, знаєш, ти можеш втратити ресурсність, ти можеш втратити якусь можливість, ти можеш десь щось не помітити. І стояти на місці, і це може викликати в тебе таке роздратування, бажання закритися, відсторонитися і загалом не спілкуватися ні з ким. Порада тобі на цьому тижні: контролюй свою енергію, свою реакцію, так? Бо хотітиметься тобі доказати, відстояти, вв'язатися в якийсь конфлікт, так? Цього не варто робити. Не греби на себе все й одразу. Розвантаж себе, делегуй свою роботу, свої завдання, обов'язки. Так ти можеш зберегти свою цілісність і не впадати в такі конфліктні якісь ситуації, які тобі не принесуть нічого доброго. Будь дуже-дуже уважною на цьому тижні із пропозиціями, з тим, що тобі пропонують. Підписати, домовитися, документи якісь, так? Дуже виважено читай, що написано, перепитуй, задавай правильні питання, тому що є шанс бути обманутим і розчарованим. Це стосується матеріальних цінностей.